Друзі, всім вітання і доброго здоров'я. Сьогодні у нас вже одинадцяте жовтня, тобто вже доходимо до середини жовтня фактично. Хотів би зняти відео, показати ту роботу, яку ми проводимо. Вже ми так відпрацювали, що в гнізда бджолиних сімей заглядаємо ми дуже мало. Ну, тобто, коли потрібно це робити. Просто так там огляди, або там огляд кожні десять днів і так далі. Цим всім ми не займаємось, тому що це все не потрібне, це все лишнє і це все шкідливо. Одного разу в мене товариш, він е, служить зараз, але раніше, ну, тобто він був призваний, так як він був в АТО, ще на початку війни, потім через поранення залишився. Зараз е, тут по місцю працює в військкоматі, тому що е, ну, проблеми має ось, е, зі здоров'ям дуже е, важливі, проте продовжує служити. І він е, попросив подивитися за його пасікою. Коли я оглядав пасіку, я дуже здивувався, тому що він їхав служити, підготував сім'ї, тобто їх поділив якось, заставив пустими рамками, де була вощина, навостив, що не було, то просто рамки заставив. І сім'ї, це рутівська система, Карпатка бджола була, вони просто тріщали. Тобто бджоли була така маса, її так багато наросло, вони роїлися, сім'ї вже повідпускали рої, а там ще було повно бджоли. Ось, і я здивувався. Потім, коли вже він був на лікуванні, тобто вже проходив лікування, з ногою проблеми були, то він мені, ми так запитую, от як так, кажу, може бути? Тут дивишся, я ще тоді слухав, так мені казали, кожні там сім-десять днів робив огляд і так далі. Тут, кажу, заглядаєш кожен тиждень до них, перевіряєш все, і вони так не ростуть. А він посміявся і каже, мені здається, що фактор того, що сім'я бджолина так розвилася, в тому, що ніхто до неї не лазив. Ось я думаю, що в цьому є істина. Тому ми так само вже зрозуміли потім з часом, що все-таки можливо так працювати, щоб не заглядати в гніздо. Проте для цього потрібна селекційна бджола, тобто має бути певна відпрацьована селекція бджоли. Зі звичайною дворовою бджолою не можна так працювати. Це, ну, повторюсь, це селекція має бути бджоли. Ось, і вже з часом ми перейшли на хороший матеріал, почали працювати вже. Це вже третій рік, третій сезон ми працюємо з матками Карніка, Бакфаст, ну і четвертий сезон, е, ні, третій, напевно, да. Третій сезон ми працюємо з цією бджолою, нам дуже подобається з нею працювати. Цьогоріч перейшли повністю на карніку, тому що Бакфаст е, не вдержуємо. Дуже гарна бджола, просто що не завжди встигаємо. Ось тут якраз і цей момент проявляється. Для нас карніка більш підходить, хоча і Бакфаст теж не брезгуємо, буває підставляємо, тобто як беремо прививку там, чи маточники в нашого товариша матковода, то буває і з Бакфастом працюємо. Значить, в цьому відео хотів би розказати, які роботи ми проводимо в жовтні місяці. Чому я почав за гніздо казати? Тому що вже от зараз час, коли можна заглянути до сімей, треба це зробити перед зимою, поглянути. Тобто ми дивимось, чи є матка в сім'ї, тому що всяке буває, може десь придавили матки, не стало, ще якась ситуація. Дві, мат... Дві сім'ї у нас було трутовки. Ось в цей період часу, вже жовтень місяць, ми вже ніяк трутовку не виправляємо, ми її просто струшуємо подалі від вуликів, витрушуємо, і вона собі розлітається вже, ну, як правило, це найближчі вулики, які стояли поруч з цією трутовкою. Ну, а рамки вже дивимось. Часто в ній бувають такі гарні повномедні рамки. Ті рамки ми забираємо, даємо сім'ям, які це заслужили. Тобто сильним, як навіть в Євангелії написано, що хто має, тому дасться, а хто не має, забереться те, що має. Так і тут даємо тим, які, сім'ям, які ці рамки ще будуть потрібні. Ось, вже зараз ми не годуємо, не хочемо, щоб вже бджола працювала, знашувалась, тому що вже і так ця бджола переробила і цукровий сироп, хоча вже розплоду багато вийшло з того часу, ми загодовували кінець серпня, початок вересня, проте все одно вже цю бджолу ми цукровим сиропом це ми їй не даємо. Ми вже просто маємо тим паче рамок, їх є з запасом зараз, ось я ці рамочки повідбирав, можемо в сильнішої сім'ї забрати, дати. Тому роботи, які ми проводимо, це піджимаємо наші е, гнізда, оцентровуємо їх. Якщо сім'я на десяти рамках, то просто таку сім'ю, ну, навіть іноді огляд не треба робити. Там десь середню рамку, там четверту витягнув, ага, побачив, є розплід, засів, матка працює, матки повно, рамки всі повномедні, залиті, тобто майже зверху донизу, матка там має якусь собі одну четвертинку рамки, щоб там червити, все. Ця сім'я чудова, вона готова, там нема чого навіть і заглядати. Тобто, витягнувши одну рамку, можна побачити, що з цією сім'єю, і нема чого їх оце перелистувати, цією дурницею займатися. Ну, тобто тут уже з досвідом, з відчуттям треба також працювати. Тому перше, що робимо, ставимо заставні дошки, якщо сім'я середнячок, якщо сім'я слабачок, таку сім'ю об'єднуємо по дві, а буває навіть по три. Тобто, якщо це десь дві-три рамки бджоли, то ми такі сім'ї навіть в три вкупу складаємо, хай краще одна велика перезимує, потім вже весною будемо ділити, робити відборки і так далі. Тому зсипаємо слабачки, це те друге, що ми робимо під час цього. Ну і ще в нас така робота, певно, проходить, ми переселяємо сім'ї у вулики дрони. Тобто того року ми дерев'яні вулики зимували в приміщенні, тому що на вулиці нам не подобається, а нам потрібен результат, нам треба, щоб вся пасіка зимувала добре, і щоб вона добре зимувала, то ми старалися зробити всі умови. Цього року у нас і приміщення вже немає, і ми стараємось перейти повністю на вулики П П У, хоча б для кочової пасіки. Тому ми ще всі сім'ї, які в дерев'яних вуликах, хочемо переселити, щоб у нас зимували тільки П П У і П П С вулики, ну, щоб краща зимівля відбувалася. Ну і плюс на наступний рік, щоб нам вже було простіше, щоб більше сімей було в нас в цих наших вуликах.
Потім, після того, як ми всі наші сім'ї доведемо до того виду, як належно, ми ще будемо проводити одну обробітку від кліща. Тобто кожен по-різному це може робити. Ми будемо робити це димпушкою. Тобто препарат Тактик використовуємо, це фактично той самий біпін, діюча речовина одна й та сама, амітраз. Будемо продимим один раз, і я думаю, що на цьому все. Як ми обробляли цього року? Ми один раз е, тактиком обробили вже, потім ставили полоски Апіваро, скандальні полоски цього року. Щось там було, напевно, з якимись партіями, тому що ми замовляли, до речі, такі речі треба зарані замовляти. Ми заранше замовили, і навіть тоді, коли ми замовили, ми ще майже два тижні ці полоски чекали. Вони не одразу нам їх відправили, тому що е, була в них дуже велика черга, дуже багато замовлень, адже полоски, ну, досить таки якісні. Хто ними користується, знає. І нам прийшла партія добра, наш товариш теж обробляє, теж хороші полоски попалися, хоча я бачив, що у хлопців є проблеми з цими полосками. Я і не рекламую, тому що в нас вони працюють, нам вони дуже подобаються. Ну, але таке, всяке буває, можливо, через те, що так багато клієнтів, то щось там було в них наплутане. Це вже е, таке, як то кажуть, час пройде, все стане зрозуміло. Ось ми обробили цими полосочками Апіваро і тепер ще один раз продимимо тактиком. Брали ми бівеловські полоски Амітраз е, і, до речі, можливо, ще ми поставимо амітраз, тому що весною не хочеться амітраз ставити, це ось зараз осіння обробка, а в нас вони залишилися. А можливо, залишимо їх вже на наступний рік, на наступний сезон. І брали е, апіфлуз, здається, чи як називається також, таофлуалінат, діюча речовина, теж бівеловські полоски, то ці полоски ми вже залишимо на весну. Хоча весною також, е, як правило, якщо сім'я вже перезимувала, то кліща на ній вже майже немає. Тобто, можливо, весною не треба їх труїти. Якщо, ну, вже весною ми будемо бачити. У нас ще е, два види полосок залишились. Ми зараз тактиком пройдемо і полоски вже, напевно, що ставити не будемо. По обробітці тактика поставимо ще контрольки, тобто перевіримо, як падає кліщ, чи його ще багато залишилось, тому що я думаю, що після тих обробіток ми вже його більшість збили. Разом з тим треба пам'ятати, що ми продавали бджолопакети. Хто продає бджолопакети, то там ще нам простіше було, тому що ну, разом з розплодом багато кліща пішло. Ось, до речі, треба зауважувати, пасічники медового напрямку часто слідкують за тими, хто займається пакетами, і потім, слідуючи їхнім обробіткам, кажуть, що в них багато кліща, що сім'ї не зимують і так далі. Зважайте, тому що коли люди продають пакети, то вже фактично вони на вісімдесят відсотків вибуває в них кліщ. Тобто вони продають рамки найбільше де розплоду, Разом з цим розплодом уходить кліщ. І для них вже потрібен мінімальний обробіток від кліща. Буває таке, що навіть якщо ставити контрольки в їхніх випадках, ось я дивився, хлопці розказують, що пакетчики, що навіть е, сім'я чиста, ну геть там декілька кліщів, і це нормально. Тому е, не завжди ті, хто займається медом, повинні вчитися, ось, наприклад, у обробітці від кліща пакетчиків, адже пакетчик бореться з кліщем тим, що він продає бджолопакет. Це теж дуже важливий момент. Тому таку роботу ми робимо. Піджимаємо сім'ї, складаємо сім'ї в зиму, рамочки, якщо є якісь, заставну досточку ставимо, вони ще зараз їх, поки теплі дні, почистять ці рамки. Обов'язково ще проводимо обробіток від кліща, ну і вже тоді будемо спокійно зимувати. Ну і об'єднуємо обов'язково наші сім'ї. Це також дуже важливо, тому що спробували ми зимувати маленькими сім'ями, зимують, все добре. Тобто знаємо, як це робити, там в приміщення можна занести інші способи, по дві-три сім'ї можна зимувати в одному вулику, все буде гарно, добре зимувати, матки будуть зберігатися, тобто якщо треба, є мета зберегти матки, то можна таке робити. В нашому випадку нема коли гратися, і ми побачили, що весною ось цих слабачків, тобто ми навіть зимували, у нас один слабачок на одній рамці, здається, був, і він перезимував, все нормально. Але весною, поки він розвинеться, то багато треба трудозатрат біля нього походити. Хоча хто має небагато сімей і хоче розвести пасіку, і має такі слабачки, і має весною час, як ходити, тобто ну, є багато часу, це пенсіонери, наприклад, ну, або хтось там школярі, що ну, дійсно є час походити біля цих сімей, то можна займатися весною, просто що треба дуже багато дати догляду. От хто має час давати весною догляд, витягувати, виходжувати ці слабачки, то да. Але якщо слабачок сам по собі слабачок, через матку чи ще через щось, то тоді навіть немає сенсу це робити, так як в нашому випадку. Нам немає сенсу ці слабачки залишати, тому що потім весною біля них дуже багато роботи. А зробити весною відборок на хороший маточник, на хорошу матку, це набагато простіше і це буде стовідсотковий результат. А зі слабачком тут ще питання. Тому такі от справи. Об'єднуємо сім'ї, лишаємо зимувати те, що дійсно перезимує. Обов'язково не забуваємо про нашого головного ворога, це кліщ, тому що кліщ – це те, що дійсно знищує пасіки, особливо маленькі пасіки. Минулої цієї зими, яка була, пасічники весною кажуть, боже, не перезимувала пасіка, п'ять сімей, сім сімей, десять, дванадцять, ну тобто такі маленькі пасіки, не перезимували. Чому? Тому що немає обробітку від кліща такого, як потрібно. Послухали там якогось дідуся, який там посовітував якоюсь там щавелькою побризкати, надіються на це. Ну, я нічого не маю проти ніякого засобу, щавлевої кислоти так само ось, хоча ми кислоти на своїй пасіці зараз не використовуємо. Побачимо, як буде в майбутньому. Зараз ми поки що проти цього перестали використовувати, тоді як перейшли на матки селекційні. Ось. Ну, ми не дослідили на своїй практиці це питання. Як правило, матководи не радять їх використовувати, тому що Як, на якість маток впливає. Чи це так, ми не знаємо, тому і твердити не можемо. Е, Тому ми вже обробляємо іншими препаратами, більш перевіреними, е, скажімо так. Тому такі справи. Обробляйте своїх бджілок обов'язково, щоб корма були. Якщо зараз бачите, якісь сім'ї менше кормів, мало дали сиропа. Ми дали дуже багато сиропа. Ми порядка п'ятнадцяти-двадцяти літрів дали на сім'ю. Тому в нас і багато є, що зараз, ну, тобто, якщо навіть в якійсь сім'ї не вистачає трошки корму, тобто вона слабша, ми можемо забрати в сильнішої і дати ту рамочку. Ось, хоча, повторюся, що слабачки треба об'єднувати. Тому такі роботи робимо. Об'єднуємо, зжимаємо зараз, тобто складаємо гніздо в зиму, обробляємо від кліща, ну і будемо зимувати. Всім миру і добра.